Доброго ранку. Я не знаю, чи видно це на камеру, як риба просто, <laughs> наче такі, знаєте, зірочки, наче з неба, з блиском з таким. Ото, от, оце все кидається рибка. І на сонці просто вона переливається. Ну, вообще клас. Такі, наче, знаєте, <laughs> я навіть не знаю, наче такі стеклушки якісь блискучі, блискучі на сонці, дзеркальні, от. Маленькі такі дзеркальця, наче оп-оп-оп на водичці. І це так багато-багато. Багато-багато. Клас. Дуже гарно. Ранок сьогодні вообще бомба. Це я приблизила, вообще воно так прям кидається, ця рибка така класнюча. А рибаків повно. От дивіться, оце про те, що я кажу, що ще стільки оцієї зеленої машкари, оцих зелених, ніколи ще такого не було. Це ми йдемо, ось о. Ну те, що вони тут іще ж літають дуже багато, але, Боже, вообще просто засипані. Дороги засипані. Ну, були, було колись отаке, щоб хто таке бачив колись? Я перший раз таке бачу. Ну, от дійсно, там, де кущі, пройти неможливо. Ужас. Кеті, що ти сидиш там в кущах? Вилазь. Ну, я розумію, звісно, що там травка зелененька, там класно, ми вже додому йдемо. З Бусею трошки погуляла, а так нікого ніде немає. Воно якась собачка йде. А я забираю свою посилочку, ось дивіться, з поштомату. От так от. От з TEMU. Там у мене шльопки. Дай, дай поцілую. Дай нос поцілую. Нос. Нос поцілую. Дай поцілую собаку. Дай поцелую. Давай поцелую быстро. Давай нож. Давай нос поцелуй. Давай. Муа. Муа. Догоню, догоню, догоню. Да, да, да. В нос поцелую, в нос. Давай, Тём.
В нос. <laughs> Отак ми гуляємо після прогулянки дома. Фух, я вже захекалась, капець. А вона від мене бігає, і їй весело. Все, Кеті теж втомилася, да? Все, втомилися обидві. Хто-то там прийшов, хто-то там прийшов.
Дайте мені тапочки. Дайте мені тапочки.
Даєм тобі тапочки.
Я білих не
Хто там прийшов? Хто там прийшов, Віка? Віка, я тебе вже чекаю, чекаю. Розпаковка! Розпаковка!
Давай.
Як тут можна що розпаковувати, як тут у нас ніжності телячі? Давай, падай. Що ти там винюхала? Да, да, да. Отак, отак от, давай, да. Кажи, Віка, ну все, обнімай вже мене, обнімай.
Привіт, привіт.
<laughs>
Привіт. Як справи твої?
Ой, Кеті, буде тобі тут виховання.
<laughs> Бачила відео? <laughs> Я так ржала.
Буде тобі тут виховання.
Думаю, о.
<laughs> Да, отак от.
Да? Да?
М. Отак. Ну все, хорош обніматися. Пішли. Вигляд, що я вже їду.
І тобі надо, і тобі надо дізнатися, що?
Так, конечно, потому що ж розпа... Вона ж, якщо розпаковка, то там же ж повинно бути щось є. Так.
Що це? А, окуляри, да?
Да. Окуляри. Опа. Кеті, це окуляри. Це не тобі. Тобі тут нічого немає. Да, немає, все, пішла.
Ні?
Що мені тут?
Ну і ладно.
Що мені тут? Ой, я запаковано ж я. Ага. Оп.
Ух ти.
А ну.
Ага, це така форма, схожа, як я от це собі придбала. Класні. Да, дуже класно.
Хорошо?
Угу.
Ну, я ще не бачила. А ну мені отам люстерко. А ну. Ой, увеличена. М. М. Гламурненько.
Да, дуже класно. Твоя форма підходить тобі.
Клас.
Дуже личить.
Ще в мене шляпа є. <laughs> Так. Зачет, зачет. Окуляри зачет.
Так, що там ще?
Так, і дуже приємно на, на очі, да, дуже приємно.
Очі.
Прям вообще клас. Так, зачет. Я достаю і дуже хвилююсь.
Такс.
Ось. Так, ну трошки вже бачу, що не так. Я ж отож альтернативу отім же ж моїм синім.
Аж. А, ну, а що там?
А в, є, в моїх м'яка танкетка.
А,
А тут е, танкетка така тверда.
ну да.
Да, тверда танкетка.
Але легенькі такі вообще.
Дуже легенькі. Да, дуже легенькі.
тридцять вісім. тридцять вісім, але ж це тридцять шість явно.
Та, конечно, да, явно на это самое. Ну, ні, ну так мені, в принципі, подобається. Так, а як оце ж треба, щоб бачити? Ну, розмір ідеально. Оцієї немає виямочки, бачиш?
А, да.
От тут я люблю, коли отак. От, от у мене ті, понімаєш, ну настільки вони, от, от ті мої сині, ну вже ж стільки їм років, що я вже ж не можу на їх просто дивитися.
Угу. Да, рівна ця
Угу, немає на підйом вигибу.
стопа.
Але ж,
Ух ти.
але ж, де ти там?
А, я тебе тут жду.
Е?
Ха.
Ну,
Гламурненько.
гламурненько.
Да. Слухай, класно.
Ну, дуже легенькі, скажімо так.
Угу.
Ну.
В Єгипет саме те.
<laughs>
Далеко ви там ходити не будете.
Ні, вони зручні, нормальні, да.
Да?
Я это самое, я зразу взяла, бачиш, думаю, немає вигибу. Ну, немає вигибу, звісно. От я ж усюди дивись мої оці. Зараз я достану. Ось. Понимаешь?
Так там і вища танкетка ця.
Фірма.
Вона отак от вище.
От. От так вона вище, а тут нижче, бачиш?
Да, да, каблук
І воно, нога, як стає нога, ось дивись.
стає класно. Угу.
Знаєш? О, вигиб.
Угу.
А? Тут цього вигибу немає.
Да.
Вигибону.
Ну, за рахунок того, що тут вищий каблук.
Отут вищий каблук.
Да. Ну, п'ятка твоя вище стоїть.
Ну, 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 ні, ну так, тут вища танкетка, понятно.
Ну, хоча.
Ну тут теж можна ж було зробити оце ямочку.
М.
Цю. Ну, в общем.
Мгм.
Це тому, що в мене є оці, якби їх не було, <laughs> то взагалі все ідеально. Хорошо, так?
Да.
Ну, все, гламурненько.
Дуже.
Все, дві, дві покупочки.
Да. Дві покупочки.
Як це ти так втрималася на TEMU?
<laughs> А ти ж мені тоді казала, можу ще дозамовити. Я сказала, убирай, бо дозамовлю.
<laughs> Я пам'ятаю.
<laughs> Все, убрала. Ну, все, клас. До Єгипту готова.
А цю знайшла футболочку, то що?
Да, знайшла, я вже два дні в ній хожу.
А, да?
То ти мені сказала, я бігом полізла в шафу і знайшла.
А. Угу. Понятно. Ну, молодець.
Ну от, якось так. А з білими шортиками ще краще, правда?
Угу.
М? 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 <laughs> Задавака.
Це точно.
А так. Ну все. Готово. Шортів хватає. І ще дві пари в мене є. <laughs>
Купальники, головне, щоб вистачить.
Купальників на кожний день мінять. На кожний день. Так що все буде. Завтра буду збирати валізу і знімати, що я туди складаю.
Добренько.
Все. Пішла переодягати.
А ти будеш зі мною. Угу. Ти вже знаєш, да? <laughs>
Пробуй. Оце, знаєш, що це таке?
Це те, що не влізло в перчик.
Да. <laughs> І я його замотала в цей, в листок е, салату.
Понятно.
Ну, то можеш з його прямо і починати. А що, гаряче, воно вже доволі бути не дуже гаряче. Сухо, суховате, да?
Смакота. Ну,
Ні? А мені так наче трошки суховате, але ж без.
ну, без рису ж він. Ну, то, ну, він такий і очікувався.
Угу. А я сьогодні зроблю ще один перчик, і він повинен бути соковитий, бо я туди ще щось добавлю.
Угу.
Сьогодні буду знімати.
Ой, дуже смачно.
Ну, смачного.
М.
Ну, все, ми Віку провели вже, наїлися. Зараз підемо з Катрусею знову гуляти. От, і я поїду трошки по магазинам підкупитися, води мені треба понабирати. В общем, запаси, запаси тут, щоб Віка <laughs> з Катюнею, щоб нічого, щоб їх всього хватало, щоб ні за чим вони не бігали, ні по воду, ні по їжу. Забить холодильник. В общем, у мене тут грандіозні плани. І тому на сьогодні все, що там впало, Кеті. Коротеньке відео на сьогодні все, бо завтра я буду пакувати валізу, і це, мабуть, буде довго.
Все, друзі, до завтра. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.